чотирнадцятого січня о двадцять першій тридцять три до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у місті Буськ на вулиці Львівська Золочівського району впала в ємність з водою собака та не може самостійно вибратись. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. До місця виклику виїхали рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Інформація про подію надійшла від небайдужого чоловіка, який під час прогулянки із власною собакою почув жалісливе скавуління собаки, що впала в ємність з водою на території колишнього закинутого підприємства, та зателефонував до рятувальників. Рятувальники за допомогою драбини палки спустились до собаки та мотузкою витягли тварину на поверхню, де передали заявнику. На щастя, завдяки небайдужості чоловіка, який зателефонував до рятувальників, собаку вдалося вчасно помітити та врятувати ще одне життя. Адже для рятувальників важливе кожне життя, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій.